Миколаївщина продовжує підтримувати захисників. Від початку цього року область отримала близько 115 мільйонів гривень на придбання житла 52 родинам ветеранів війни. Серед них військовослужбовці, які отримали інвалідність, ВПО, а також члени родин загиблих захисників. Детальніше про те, яку ще допомогу отримують військовослужбовці та цивільні у регіоні, дивіться у нашому матеріалі.
Опалювальний сезон на Миколаївщині вже триває. Аби зробити цей період для жителів регіону більш стабільним, Кабмін прийняв постанову, яка передбачає надання грошової компенсації за рахунок коштів міжнародних партнерів мешканцям територій, які найбільше постраждали від бойових дій.
Це такі територіальні громади, як Куцуруб і Очаків, тобто це ті громади, які входять в зону активних бойових дій, а також ще додатково 14 територіальних громад, які входять в зону можливих бойових дій. Це безпосередньо в нас територія Миколаївського району, Баштанського району, це Баштанська, Березнегуватська, Горохівська, Інгульська, Новобузька, Привільненська, Снігурівська, Широківська територіальні громади, Первомайська селищна, Воскресенська, Мішково-Погорілівська, Шевченківська, Галицинівська, Миколаївська міська і Чорноморські територіальні громади.
На території Миколаївщини заявки подали понад 13 тисяч власників домогосподарств, розповідає директорка департаменту Оксана Єльчієва.
Вже пройшла безпосередньо перша виплата, таку допомогу отримало 2959 осіб Куцурубської, Чорноморської територіальної громади. Зараз триває виплата другого траншу, це ті 14 громад, про які я зараз сказала. Загалом на виплату вже відправлено 9647 осіб, і найближчим часом ще додатково ще буде третій транш, допрацьовуються ті люди, які не потрапили в перший і другий транш.
Крім того, область активно співпрацює з кластером житла та непродовольчих товарів щодо координації роботи інших міжнародних партнерів, які забезпечують людей дровами в натуральній чи грошовій формі.
На виплату коштів безпосередньо вже надійшли заявки 12 267 домогосподарств і на забезпечення населення паливом в натуральному вигляді 4486 домогосподарств. Це безпосередньо загальна кількість таких домогосподарств, вона складає 17 453 домогосподарства. Це Save the Children, Acted, ZOA, Help Half, Caritas, PIN, DRC, Щедрик, Перспектива, Рокада, IRC, HEX-EPER, Товариство Червоного Хреста України, НРС, тобто це ті наші міжнародні партнери, з якими ми в подальшому продовжуємо працювати.
Департамент продовжує підтримувати і ветеранів війни та членів їхніх родин. Наприклад, цьогоріч за кошти обласного бюджету була запроваджена грошова допомога дітям загиблих захисників.
В цьому році було виділено 4 мільйони гривень, і з вересня 2024 року близько тисячі дітей отримують щомісячну грошову допомогу у розмірі 1000 гривень. Також продовжується активна робота щодо оздоровлення та відпочинку дітей, ветеранів війни та членів їхніх родин. Близько тисячі дітей вже відповідно отримали таку послугу в оздоровлених закладах оздоровлення та відпочинку. Це такі санаторії були, як Прикарпатський, Івано-Франківська область, дитячий санаторій Косів, і наразі така робота також продовжується.
Таку оздоровчу кампанію проводили і для самих ветеранів та членів їхніх родин, додає Оксана Єльчієва. Окрім того, в області створюють ветеранські простори, де усі захисники та їх близькі можуть отримати необхідну допомогу.
Це не просто місце, де можна зустрітися, це простори, де можна отримати комплексну допомогу, підтримку, кейс-менеджмент по всім тим питанням, які виникають у ветеранів війни та членів їхніх родин. Це і психологічна допомога, соціальна допомога, це і кейс-менеджмент, правова допомога, послуги з культурно-спортивної реабілітації, послуги з професійної адаптації, послуги з працевлаштування, це відповідні заходи, арт-терапія, організація дозвілля і також активна робота і активна увага приділяється саме спілкуванням групам взаємопідтримки.
Також від початку цього року Миколаївщина отримала близько 115 мільйонів гривень для забезпечення житлом 52 родин ветеранів війни.
Це ветерани, які внутрішньо переміщеними особами захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Це ветерани, які мають інвалідність першої, другої групи, це також члени сімей загиблих ветеранів. І загалом хочу сказати, що окрім тієї допомоги, яку я зараз зазначила, за ініціативи президента, за підтримки Кабінету міністрів України, також Миколаївській області додатково було виділено 61,2 мільйона гривень для забезпечення житлом 29 сімей.
Так, загалом у 2024 році з державного бюджету було виділено понад 176 мільйонів гривень для придбання житла 81 ветерану на Миколаївщині.
Така робота продовжується. Працюємо, будь ласка, звертайтеся, реагуйте на ті потреби, які є, і звертайтеся до органів соціального захисту, до ветеранських просторів. Також хочу сказати, що на території області працює координаційний штаб з питань підтримки військовополонених. Теж є можливість до нього звернутися тим сім'ям, яких є полонені, військовополонені. Будь ласка, звертайтеся за допомогою. Координаційний цей штаб досить активно працює на території області.
Крім того, обласний департамент працює і над працевлаштуванням ветеранів війни. Допомагають у цьому як центри зайнятості, так і міжнародні партнери, які надають гранти на відкриття власної справи. Усе це роблять для того, аби допомогти нашим захисникам якнайшвидше адаптуватися до цивільного життя. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».